Доброго дня! Сьогодні ми подивимось відео «Фінансова культура українського народу». Гарного перегляду!
Ми живемо в суспільстві, де не навчають фінансової грамотності, як, наприклад, основ гігієни. Проте це така ж базова навичка, як чищення зубів. Щоб зрозуміти, що не так з українською фінансовою культурою, маємо розмежувати поняття фінансової культури і фінансової грамотності. Фінансова культура в широкому сенсі є навичками кількох поколінь поводитися з грошима. Фінансова грамотність є інструментом культури, який показує, як не просто заробляти гроші, а взаємодіяти з ними. Фінансова грамотність базується на чотирьох блоках: заробляння грошей, менеджмент грошей, психологія грошей та інвестиційна грамотність. У тому чи іншому віці кожен з нас взаємодіє з коштами в рамках певного блоку. Але у чому проблема фінансової культури українців? Річ у тім, що наша культура заточена більшою мірою на економію в старшого покоління через дефіцит і заробіток у молодшого покоління. Саме тому фінансову грамотність потрібно розглядати з урахуванням різних вікових категорій. Перші живуть у контексті обмеження себе, щось не купи собі, збережи ці гроші, не витрачай на дурниці, не балуй себе. Другі фінансово грамотними вважають людей з високою зарплатою чи власним бізнесом. При цьому вони ігнорують ідею, що з цими фінансами щось може бути не так. З такої позиції формуються стереотипи: хто добре заробляє, може не рахувати витрати, а повинен приділяти більше часу зароблянню, або хто заробляє мало, розирається в економії та намагається витрачати якнайменше. Перебуваючи під тиском спокуси жити краще, людина може захотіти створити додаткові можливості заробітку, використовуючи інвестиційні можливості. Перебуваючи під тиском спокуси жити краще, людина може захотіти створити додаткові можливості заробітку, використовуючи інвестиційні можливості. Деякою мірою азарт закрити минулі прогалини, кредит, фінансове зобов'язання чи просто реалізація власних забаганок провокують людей на емоційні рішення вкладати гроші в те, що за своєю природою інвестиціями не є, а дохід може принести тільки в теорії. Такі люди часто прогорають. Цей азарт є продуктом низького рівня фінансової грамотності українців. Дослідження говорять, що у дві тисячі двадцять першому році він становив дванадцять цілих три десятих. Мінімальне значення, яке радить мати Організація економічного співробітництва та розвитку – чотирнадцять. Можна довго дискутувати про те, що рівень грамотності росте, але я пропоную вам особисто пересвідчитися в правильності висновків і пройти тест від НБУ.